Мар'їнка на Донеччині під постійними обстрілами ще з 2014 року. Бої за місто тривали безперервно. Але цієї весни російським окупантам вдалося захопити половину населеного пункту. Зараз бої точаться у районі Центрального проспекту. Фактично, це останній рубіж. На штурм загарбники кидають сотні людей, ведуться вуличні бої. Місто розбите майже повністю. Далі історії бійців, які кожного дня відбивають ворожі атаки.
По місту фактично вже його немає. Одні руїни. Штурмують щодня. В основному йдуть піхота. Спочатку йде газ, потім йдуть гранати. Ну, а перед тим йде артилерія перед штурмом. Буває таке, що йде артилерія, мінометний обстріл 80-ка, і паралельно зразу йде піхота. По краям Мар'їнки йде мобілізовані, те, що я особисто бачив. В центрі Мар'їнки йдуть чеченці і вагнерівці. Вони бігають взагалі без бронежилетів, щоб бути більш мобільними, більш швидкими, ніж ми.
Дуже малий обзор, дуже малий. Чути, як за стінкою, грубо говоря, там пару метрів вони можуть бути, стріляють.
Вони ховаються за будинками, і можна їх либо почути, либо побачити. І якщо побачити, це вже буде дуже близький бій. А на позиції, якщо поле, ну, ти їх бачиш за 200, за 300 метрів. Ти вже готовий для бою. Якби набагато легше, чим в бій в місті.
Перший день в мене був такий, що нам, коротше, не встигли сховатися, танк почав розбирати здання. То как би, а на другу сутку, получається, ми встигли сховатися в підвал, але нас завалило, опять танк виїхав. І потім зверху орки бігали, коротше, півсутки. Звідти викурювали всі остальні. Ну, ні, вони бігали там, відстрілювались, але наші вже викурювали їх, щоб ми змогли хоча б якось вибратися.
У мене попередні позиції були 20-30 метрів. Тут уже все залежить від того, коли ти їх побачиш. 50 метрів, може бути і ближче. Тобто на відстані кидка гранати. Буває навіть 10 метрів підходять.
Якби додумались кинути газ, то ми б не вилізли. Були гранати кидали, да. Ну, якби простінки були сховані. А якби газ був, то ми б не вижили просто. Нам не було куди втікти.
Було вікно, але воно було за рішоткою, не вирвати. Ну і вход, звісно, сам завалило.
Мобілізовані при перших втратах один-два вбити, і вони зразу починають відступати. Ці є наоборот, йдуть вперед, їм все рівно. Вони, ну, таке враження, що вони під наркотиками. Так що їм взагалі на втрати начхати, вони просто йдуть, йдуть, йдуть. Більше страшно артилерію. А близькі бої не так страшно, як артилерія прилітає по нам. А в близькому бою можна дати відсіч.